Вебасту ви ж можете поставити або всередині приміщення вивести вихлопні гази, або поставити її ззовні і завести вже тепло. Получається, через кишку. Е, Вона ж, ну, кишка є як на вихлоп, так і кишка є на, м, на цей, на обігрів. Тобто ви можете поставити, ну, по-любому дирку треба в приміщенні десь сверлити. Або на виход а, вихлопних газів, або на вход е, тепла. Тобто сверлите по-любому дирку, ну вже там самі думаєте, де вам ставити вебасту. п'ять тисяч п'ятсот гривень, е, завтра будуть вебасти на вісім кіловат, там зазначено Марпул. Е, п'ять з половиною тисяч гривень, я думаю, це нормальна ціна, адекватна, хороша, тим більше зараз в наш час, коли трошки вже дефіцит товара пішов. Там генератори, зарядні станції, трошки вже дефіцит є на це все. Е, так що кому треба, народ, або газовий беріть обігрівач, або вебасту беріть. Лучше зараз підготуватися, чим потім в останній момент, коли вже капець холодно, замерзаєш і бігати, шукати щось. І ще щоб воно все було, тому що якщо не буде світу, не буде газу, це буде, ну це реально буде повний трешняк. Лучше беріть зараз п'ять з половиною тисяч гривень вебаста, обігрівачі, що підключаються до балону, є різні, що на балон не кручується, через шланг, редуктор, там великий на чотири і два кіловати до вісімдесяти квадратів можуть обігріти газові. Пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти.